Здається, той, кого так довго чекали, нарешті з'явився.
Хлопчик і чапля – черговий, наче як останній анімаційний та другий оскароносний фільм легендарного Хаяо Міядзакі. Фанати очікували на нове творіння митця ціле десятиліття, а сьогодні ми спробуємо зрозуміти, чи варте воно тих надій. Розпочинається фільм з, на жаль, уже традиційної ночі всіх українців. У розпалі Друга світова війна, і згідно класичної для аніме історії, головний герой, якого, до речі, звуть Махіто, втрачає матір, яка гине у пожежі. Через рік він з батьком, який є власником фабрики авіаційних боєприпасів, переселяються у маєток Нацуко, яка для Махіто є тітонькою і тепер мачухою.
Я тепер буду твоєю новою мамою, Махіто. Ти ж це знаєш?
Варто зазначити, що перші півгодини аніме дуже повільні та розмірені. Я б сказав, що Міядзакі буквально смакує моментами спокою та умиротворення. Декому це може не вподобатись, проте ці півгодини дозволяють поринути в атмосферу подій, які відбуваються з персонажами, та відчути їх переживання. Як от Махіто, якому важко до сих пір прийняти нову реальність, чи його батько, який занадто опікує сина через трагічні події у минулому. Все це грає на наше сприйняття і прив'язку до персонажів. Звісно ж, нам вкидають чимало інформації, яка важлива для подальшого сюжету.
Раніше тут було зачинено.
Його заберуть.
Більш активні дії розпочинаються після того, як Нацуко потай від усіх пішла у глиб лісу. І, звісно ж, усі відправились на її пошуки. Махіто єдиний, хто побачив, куди приблизно вона пішла.
Це пастка. Пастка.
Я знаю.
Тоді чому ти йдеш?
Нас непогано обвели довкола пальця, роблячи усе, аби зробити головним антагоністом Чаплю, який на ділі виявився просто одним з дивовижних мешканців іншого світу. Володар вежі наказує Чаплі стати провідником для Махіто, і з цього моменту розпочинається класична казка від Хаяо Міядзакі з дивакуватими створіннями, неймовірними краєвидами і прихованими сенсами, які зламають вам голову.
Махіто зустрічає молоду жінку, яка займається риболовлею для тутешніх істот, які не можуть вбивати. В результаті виявляється, що вона та сама бабуся, яка прийшла з малим до чаплі. Цей момент варто запам'ятати, оскільки він дає знову ж таки натяк на фінальний твіст.
А куди вони летять?
Народитися.
Що?
Там, звідки ти прибув. Вони народжуються на горі.
Як люди?
А хто ще?
Таким чином, нам пробують донести, що цей світ тісно пов'язаний з нашим та фактично є своєрідним раєм, пеклом чи, можливо, навіть таймлайном. Тобто тут все так складено, що ви можете самі для себе підібрати найкраще пояснення. Тим часом Махіто дізнається і про темний бік цього світу. Володар вежі привів з собою різні види птахів, і, наприклад, пелікани дуже страждають, перебуваючи тут. Вони наче замкнені виключно на території моря, і їм не хватає їжі. Махіто воз'єднується з чаплею, і вони вже разом продовжують свій шлях, поки у нашому світі старенькі служниці розповідають легенду про таємну вежу.
Гур, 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 гур. Бум!
Як можна зрозуміти з їх оповіді, вежа є астероїдом, який наче відкрив портал до іншого світу. Довкола неї двоюрідний прадід Махіто, який мені чомусь нагадує Миколу Теслу, побудував маленький замок і зник у ньому. Також нам стає відомо, що таким чином на цілий рік зникала і мама Махіто. Попрошу цей момент теж тримати у голові.
Який великий папуга.
Може, з'їли коваля?
Вони їдять людей?
Вони й слонів їдять.
Нічого собі папужки. Махіто, на жаль, попри всі старання, втрапляє в пастку, з якої його рятує вогняна дівчинка, яку ми вже бачили раніше. Звуть її Хімі, і думаю, після її деяких слів всім стало зрозуміло, хто вона така. Проте нам цього не розкривають до самого кінця тайтлу.
Я декого шукаю, її звати Нацуко.
Нацуко, мою сестру.
Мандрівка продовжується, протягом неї ми дізнаємось про існування коридору з великою кількістю дверей, які ведуть у певні періоди часу. Також стає відомо, що частково владу у цьому світі захопили папуги, які створили власне королівство, і навіть можуть диктувати свої умови іншим мешканцям світу. Перед тим, як ми продовжимо наш огляд, вже традиційно нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Куди та кому донатити, обирати лише вам. Головне пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Махіто знаходить Нацуко, і між ними відбувається дуже емоційна сцена, під час якої він називає її мамою. А Хімі старається їх обох врятувати, проте, на жаль, у результаті вона з Махіто потрапляють у полон до папуг. Малий у підсвідомості спілкується з володарем вежі, який, очевидно, що виявляється його двоюрідним прадідом. Старий розповідає, що хоче, аби Махіто став його спадкоємцем, проте, наче спеціально вказує на те, що у хлопчика є вибір без вибору.
Ти спостережливий, саме тому я й обрав тебе своїм наступником.
Чапля звільняє Махіто з полону, і вони разом стараються врятувати Хімі, яку король папуг уже несе до володаря вежі задля виконання певних бажань.
Дай мені ще трохи часу. Я хочу, щоб Махіто став моїм наступником.
Фінал ж, як на мене, дуже зворушливий і з цікавим висновком. Махіто, маючи змогу створити ідеальний світ без війн та хаосу, без хвороб та нещасть, обирає повернутися додому з усіма, кого зустрів, оскільки усвідомлює, що найважливіше у житті – це дорогі тобі люди. Через вчинок короля папуг весь світ починає руйнуватись, і всі стараються втекти з нього. Саме у цей момент нам таки розкривають, що Хімі – це матір Махіто, і вона пишається ним. Вона разом з Кіріко відправляється у свій час, а Махіто з Нацуко та Чаплею у свій. Усі воз'єднуються, і ми дізнаємося, що через два роки Махіто з родиною повернулись у Токіо. Якщо підбивати підсумки, то перед нами класична історія від Хаяо Міядзакі, яка не до кінця зрозуміла, з великою кількістю алюзій, прихованих сенсів та мотивів, з чудовим та приємним візуалом, гарним музичним супроводом, правда, з дещо повільним темпом оповіді і місцями заплутаним сюжетом. Особисто моя оцінка аніме «Хлопчик та чапля» вісім балів з десяти. А яку б ви поставили оцінку, напишіть у коментарях. З вами традиційно був Майк, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та поширюйте цей огляд де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!